Чи перебувала душа Ісуса в пеклі протягом відрізку часу між Його смертю і воскресінням? Стосовно цього питання існує чимало суперечок. Ця думка походить від апостольського вчення, що стверджує, він зійшов у пекло. Існує ще декілька біблійних віршів, які в залежності від перекладу описують Ісуса, який сходив у пекло. Досліджуючи це питання, важливо перш за все зрозуміти, що саме Біблія говорить про царство мертвих. У древньоєврейському оригіналі слово, яке використовується для опису царства мертвих, звучить як Шеол. Воно означає місце мертвих чи місце померлих душ. Грецьке слово, яке використовується у Новому Заповіті щодо пекла, звучить «гадес» і також означає місце мертвих. Відповідно до інших новозавітних текстів, Гадес – це тимчасове місце, де душі перебувають в очікуванні остаточного воскресіння і суду. Книга Об'явлення чітко розмежовує ці два поняття – пекло і Гадес. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Пекло, озеро огняне, є постійним і кінцевим місцем суду грішників, у той час як Гадес є місцем тимчасового перебування. Тому ні, Ісус не був у пеклі, тому що це місце з'явиться у майбутньому, після остаточного Божого суду. Шеол розділений на дві частини, відведені для спасенних і грішників. Місце перебування спасенних називається раєм, чи лоном Авраамовим. Частини спасенних і нечестивих душ розділені великою прірвою. А він закричав та й сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані переходять і звідти до нас». Коли Ісус вознісся на небо, Він забрав людей, які жили у раю, зі собою.
Тому й сказано: піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари, а те, що піднявся був, що то як не те, що перший зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той самий піднявся високо над усі небеса, щоб повнити все. Грішники залишились у тому ж місці Шеолу. Всі померлі невіруючі направляються туди для очікування свого остаточного вироку в майбутньому. Чи був Ісус у Шеолі? Відповідь так. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога. Праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духам, що в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало цебто вісім душ спаслось від води. Ісус сказав грабіжнику, що висів біля нього на хресті: «Ти будеш зо мною сьогодні в раю». Тіло перебувало у могилі, а його душа відправилась у відділення Шеолу для спасенних. Після цього він забрав із раю всіх померлих праведників на небеса. На жаль, перекладачі багатьох перекладів Біблії непослідовні або ж помиляються при перекладі єврейських чи грецьких слів, що означають Шеол, Гадес і пекло. Дехто вважає, що Ісус був у пеклі, що відведено для грішників, щоб нести подальше покарання за наші гріхи. Ця ідея абсолютно не відповідає Біблії. Його смерть на хресті і його страждання за нас були достатніми, щоб забезпечити наше спасіння. Пролита ним кров здійснила наше очищення від гріха. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і не маємо в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Висячи там на хресті, Він прийняв на себе тягар гріхів усього людства. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім.
Цей тягар гріха, покладений на Ісуса на хресті, допомагає нам зрозуміти Його боротьбу у Гетсиманському саду. Висячи на хресті, Ісус вигукнув: Елої, Елої, лама савахтані, що в перекладі значить «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Коли із-за гріхів, що вилились на нього, він опинився відділеним від Отця, випускаючи дух, він промовив: Отче, у руки Твої віддаю свого духа, і це прорікши, він духа віддав. Він поніс ці страждання замість нас, після чого його душа відправилась у райську частину Гадесу. Він не був у пеклі, так як його страждання закінчились у момент його смерті. Плата за гріх була сплачена сповна. У той час він очікував на воскресіння свого тіла і на своє славне вознесіння. Отже, чи був Ісус у пеклі? Ні. Чи був Він у Шеолі? Так.